Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Волонтерство, меценатство, взаємодопомога, підтримка слабких у важкі часи – все це притаманно українцям здавна, адже ці традиції були розповсюджені ще за часів Древньої Русі, а в козацьку епоху набули небувалого поширення. Військо Запорозьке ніколи не шкодувало величезних коштів на різноманітну благодійність. Як правило, третину велетенської військової здобичі від кожного меча та весла козаки віддавали на церкву, освіту, культуру, школи, шпиталі, мистецтво, коротше кажучи, меценатили досхочу. А натомість отримували безмежну подяку від народу, бо для звичайних людей завжди були і вважалися чи не єдиними оборонцями, захисниками та покровителями. Козаки не платили податків, точніше платили тільки один – кров'ю. За це козацьке військо отримували інші соціальні стани – посполиті селяни, міщани, шляхта, духовництво. Це була суцільна кругова взаємоподяка, що, власне, ми спостерігаємо і сьогодні в українському суспільстві. Про це і поговоримо далі. У козаків здавна був звичай всю військову здобич, що в бою взято, то свято, вони дуванили, ділили на три рівних частини. Першу вносили до військової скарбниці, тобто відкладали на спільний кошт. Другу віддавали на школи, тобто на розвиток культури і освіти, бо розуміли, що згодом ці їхні інвестиції з надлишком повернуться на благо всього товариства і цілої країни. А третю частину вже порівну ділили між собою, тобто пускали на кишеню. А здобич ця була величезною. Про це, зокрема, розповідається в одній з козацьких дум. Срібло, злото на три частини паювали. Першу часть брали, на церкви покладали, на святого Межигірського Спаса, на Трахтемирівський монастир, на святу Січову покрову давали, котрі давнім козацьким скарбом будували, щоб за їх, встаючи і лягаючи, милосердного Бога благали. Козацтво було спільним надійним благодійником шанованих святинь у Києві, Чернігові, в інших містах України, а також на Афонських горах і навіть у Палестині, при яких діяли шпиталі для поранених, скалічених та літніх братчиків. Саме в них і доживали свого земного віку старійшини козацького товариства. Перший такий шпиталь було відкрито ще у сімдесятих роках шістнадцятого століття при древній обителі у містечку Трахтемирів на Дніпрі, яке королівським указом стало офіційною резиденцією козацьких гетьманів.
Важко переоцінити внесок козаків у розвиток освіти на Русі, що відбувалося за чітким планом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році було створено Київське братство, громадська організація православних міщан, шляхти і духовенства Києва, яка ставила своїм завданням боротьбу проти полонізації та наступу католицизму, якраз широкими освітянськими методами. А в тисяча шістсот двадцятому році до Київського братства вступив гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний з усім військом запорозьким. Таким чином, запорожці брали його під військову опіку, ставали на підтримку релігійних, освітніх та культурних потреб українців. При братстві було відкрито Київську братську школу, яку у тисяча шістсот тридцять другому році об'єднали зі школою Києво-Печерського монастиря, що поклало початок першому вищому навчальному закладу східних слов'ян Києво-Могилянській колегії, згодом академії. У ній навчалися діти міщани козаків, а військо Запорозьке ретельно дбало не лише про її розвиток, а й про благополуччя інших братств і шкіл при них. Ці заклади завжди спирались на допомогу козацтва ідеологічну, фінансову і збройну, фактично утримувалися коштом козаків. Під цим щитом Київське Богоявленське братство широко розгорнуло свою просвітительську діяльність по всій Україні у противагу єзуїтській системі освіти. Користувалося фінансовою підтримкою Сагайдачного і Львівське православне братство з його школою і друкарнею. Неоцінимим є внесок Сагайдачного і козаків у розвиток української культури. Київське братство і школа містилися у Києво-Братському монастирі, головний храм якого, Богоявленський, побудував своїм коштом Сагайдачний. Тут таки діяла друкарня, що випускала книги різного спрямування – релігійні, полемічні і художні. Тут же з усієї країни у своєрідний гурток збиралися потужні культурні сили – учені, письменники, поети, філософи, богослови, музиканти, художники, архітектори. Для багатьох з них гетьман був меценатом, інших підтримували козацькі старшини та полковники, друзі та сподвижники Сагайдачного. Запорожці будували власним коштом храми по всій Україні. Щедро жертвували на церковні потреби гроші, коштовності, книги, худобу. Вже на початку сімнадцятого століття всю територію України вкривала густа мережа дяківських, церковних, монастирських, братських і козацьких шкіл, а також шкіл народних мистецтв і ремесел. Взагалі, знайти того, хто не вмів читати або писати, було вкрай важко. Арабський мандрівник Павло Халепський під час подорожі козацькою Україною в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році занотував: По всій козацькій землі, дивній та гарній, ми помітили прекрасну рису, яка викликала наше здивування. Всі вони, за винятком небагатьох, навіть більшість їхніх жінок та дочок, вміють читати і знають порядок церковних служб. У країні козаків дітей більше, ніж трави, і всі вміють читати, навіть сироти. У козацькому краї, у кожнім місті та кожнім селі побудовані дома для бідних та сиріт. Священники навчають сиріт і не дозволяють, щоб вони тинялися по вулицях. Додамо, що оскільки через постійні війни та, власне, сам козацький трип життя в країні було багато безбатченків, то держава, тобто військо Запорозьке, особливо дбало про таких діточок, аби вони ні в чому не знали нужди. У кожному полковому місті був збудований сиротинець, в який раз на тиждень навідувався полковник, а той сам гетьман. А викладати науки в цих сиротинцях козаки запрошували найкращих професорів навіть з Європи. Значну увагу запорожці приділяли естетичному вихованню. Навколо майстрів-ремісників створювалися народні професійні школи ремесел і мистецтв. Про українських живописців той же Павло Халепський писав: «В Києві єсть сила дуже гарних козацьких малярів, великих знавців свого діла, що вживають всяких хитрощів та розумних вигадок, аби зняти правдиві портрети з людського обличчя». Усі рядові козаки в дитинстві навчалися в полкових, січових, братських або монастирських школах, де поряд з військовими знаннями отримували загальну освітню підготовку з читання, письма, арифметики і співів. Ніде в світі не було в ті часи такої демократичності в набутті освіти. Навчатися могли всі. Представники козацької верхівки, гетьмани, полковники, сотники мали вищу освіту, вивчали українську і світову філософію, володіли іноземними мовами – латинською, грецькою, шведською, польською, німецькою, французькою, турецькою тощо. Приміром, гетьман Богдан Хмельницький знав вісім мов. Здібних до наук козаків коштом громади, тобто війська, відправляли вчитися навіть до вищих навчальних закладів Європи. Тому не дивно, що серед старшини були такі, що мали за плечима по декілька європейських вишів, включаючи Сорбону, Падуанський та Амстердамський університети. Наприклад, полковники Станіслав Мрозовицький Морозенко або Юрій Немирич. Особливо ж розквіту козацька держава досягла за доби гетьмана Івана Мазепи, який щодня дбав про розвиток освіти та культури в Україні, вкладав у це свої власні мільйонні статки. Саме за його гетьманування Київський Могилянський колегіум одержав високий статус академії. Чимало козацьких дітей вирушило за кордон здобувати знання у західноєвропейських університетах. У тисяча сімсотому році гетьман Мазепа своїм коштом будує Чернігівський колегіум.
Завдяки меценатству Івана Мазепи в Україні розквітли науки, література, музика, образотворче мистецтво, книговидання. Вражають українські храми, зведені у цей час, та інші споруди. А цей стиль архітектури, як і в цілому тогочасна культура, отримали назву «козацьке бароко». До речі, власним коштом Іван Мазепа збудував двадцять шість соборів, в тому числі і за межами України. Зокрема, це кілька будівель та церква всіх святих на економічній брамі у Києво-Печерській лаврі, Миколаївський військовий собор, Богоявленський собор у Братському монастирі в Києві, церква Вознесіння у Переяславі, ряд церков у столиці гетьмана Батурині, нові церкви в Глухові, Лубнах, Густині, Дігтярях та інших містах. На його кошти проводиться ремонт Софійського собору, реставрація Михайлівського Золотоверхого монастиря, Успенського собору та Троїцької надбрамної церкви в Києво-Печерській лаврі. Відновлюється Кирилівська церква в Києві і Борисоглібський собор в Чернігові. Найбільш значущим подарунком гетьмана Мазепи українській церкві є Пересопницьке Євангеліє, на якому нині складають присягу президенти України. Іншим подарунком стали срібні з позолотою царські ворота вагою п'ятдесят кілограмів, які на його замовлення були відлиті в Німеччині за ескізом невідомого чернігівського художника. У храм Гробу Господнього в Єрусалимі гетьман Мазепа подарував срібну тарілку і дорогу плащаницю з написами. Крім цього, дари Мазепи знаходяться у православних храмах Сирії, Палестини, Стамбула і на Афоні. А ще гетьман Мазепа дбав про зміцнення оборонних потужностей українських монастирів і Києва, з якого зробив неприступну фортецю. І досі нащадки можуть милуватися величними храмами доби козацького бароко, зведеними українськими гетьманами і старшиною, а також коштом усього війська. Багато Мазепа жертвував і на культуру, на розвиток всіх видів тогочасного мистецтва. Визначними меценатами також були гетьман Кирило Розумовський, представники старовинних старшинських родів Лизогуби, Гамалії, Сулими, Марковичі та сотні інших. Саме завдяки їхній турботі і капіталовкладенням українська культура та освіта досягли шаленого розвитку і подарували світові визначних вчених, композиторів, співаків, художників, архітекторів, літераторів. Козаки постійно будували свій духовний храм, а московити вдало та підло користалися з цього. Саме українських вчених, культурних та релігійних діячів запросив цар Петро Перший, аби вони навчили читати і писати темних, неосвічених і напівдиких московитів. Всі релігійні ієрархи Московії та згодом Російської імперії вісімнадцятого століття були вихідцями з України. Вони загалом реформували православну церкву, заснували колегіуми та академії в Москві, завели школи при тамтешніх монастирях, що до цього часу було там небаченим явищем. За що пізніше Російська імперія віддячила Україні повним зруйнуванням всіх культурних та наукових надбань.
На землях вольностей Запорозької Січі у вісімнадцятому столітті школи існували при усіх сорока чотирьох церквах. На самій Січі навіть була школа музичної грамоти та церковного співу. Тут навчалися козацькі діти з паланкових населених пунктів та підлітки-джури, яких брали на виховання досвідчені козаки та військова старшина. Ці школи мали власне самоврядування, подібне до адміністративного устрою Січі. Двох військових шкільних отаманів, одного для школярів старшого, другого для молодшого віку, обирали і скидали за потреби самі школярі. Вчителі ці тримали в руках шкільні кошти і дбали про харчі та життєві вигоди свого юнацького та дитячого товариства. Найбільш здібних учнів січовики відправляли продовжувати освіту до Києво-Могилянської академії або й до європейських університетів. І все це на пожертви не лише від старшини заможних козаків, а й від січової сіроми, як самі себе іменували лицарі, що складали постійну залогу низової столиці. Деяких з них, не маючи нащадків, заповідали на користь церкви більшу частину своїх заощаджень або й все своє майно. А старшина ще й активно будувала. Кошовий отаман Петро Калнишевський власним коштом зводив церкви у Межигір'ї, Лохвиці, Ромнах і у рідному селі Пустовойтівці, давав багаті дари навіть в Єрусалим. Запорозькі ж храми вирізнялися багатством внутрішнього оздоблення, що свідчило про ставлення козаків до церкви. А головна січова церква Покрови мала найбагатше у всій Російській імперії внутрішнє убранство та начиння. Освітні культурні традиції козаків продовжують і їхні нащадки. Ми бачили, як наші військові читають, пишуть, малюють, творять, навіть викладають онлайн через гаджети своїм студентам з окопів на передовій під час обстрілів. Бо без освіти та культури немає й вільної людини. Нині на фронті проти неуків, московитів, які й досі не вміють грамотно писати та либоні читати, на рівні з іншими захисниками б'ються наші науковці, професори, вчителі, оперні співаки, художники, письменники, журналісти, громадські діячі. Ми бачили, як люди з великими статками фінансували створення, формування, забезпечення цілих військових підрозділів і потім регулярно надавали все необхідне нашій армії суто з патріотичних міркувань. А ще величезну допомогу, інколи навіть більшу, ніж державна, нашим воїнам надавали і надають волонтери. Загалом український волонтерський рух з моменту початку російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році одразу набув ознак феноменального явища. У часі крайньої небезпеки, економічного занепаду, військових дій та суцільної невідомості українці миттєво самоорганізувалися та самозабезпечилися, у чому знову ж таки проявилася давна тяглість до козацького самоврядування, коли громаді чи певній групі мотивованих людей не потрібні ані державне управління, ані організація, ані тим паче контроль. Нащадки козаків з власного бажання, без примусу, своїми силами можуть все зробити швидко, якісно і правильно, по-козацьки.
І як в давні часи український народ та армія єдині у своєму бажанні перемогти ворога і жити щасливо та багато на своїй Богом даній землі. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке лицарство, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.